Так, вітаю всіх майстрів по ремонту і токарних справ, і по ремонту станка строгального передньої плити. Плита е, майже, як кажуть, нерухома. Отож роблю вінти. Е, оскільки вже станко, станок має п'ятдесят років, от один він зламався, то міняю всі. Він був такий точений, йому вже п'ятдесят років з прорізю. Я так само от різцем зробив під конус. Таку саму детальку. Купив вісім болтів, чотири зараз ставлю на передню плиту. Задня ще так сяк живає. Пізніше може зроблю. Отож зараз буду робити прорізі. Ставлю на паузу, пізніше покажу, який станок. Так. Значить, це у нас плита. От вал. Показую вам. От вал, я трохи почистив вал, вал старенький. Станку п'ятдесят років. Змазав я вінта, прорізі поробив. І тепер я капітально затягую, як кажуть, насмерть. Тепер осталася ще оця гаєчка. Шайбу я поставив. І будемо складати. Він не хоче вставлятися, той болт, бо то їх чотири, отверстие чотири, і воно вже все поїхало куди хоче. Треба буде бити по болтам е, через дерево, щоб вони підігнулися трошки. Так, все, став паузу. Так. Значить, болт зламався цей. Новий болт. Вот, обірвалася ця головка. Прийшлось, добре, що взяв болти в запасі. Прийшлось болта доробляти. Значить, виставив я з трудом. Тут от нормально, оці от все. Тут трошки менше. Тут менше, тут нормально. Вал я почистив, виставив під планочку. Е, значить, ну, тяжкувато було закручувати, тому що неудобно крутити. От тут все. Сюди кажу, от показую. От. От тут крутив, вже поза- позатягував повністю. Підставив під гайку гровер. Всі, під, а під нижні шайби, під верхній гровер поставив. Ну, думаю, що якийсь результат буде, що воно буде нормально. Значить, залишається завтра вже провірити. От, станку, як я кажу, п'ятдесят років, токарному п'ятдесят років. І так, три рази по п'ятдесят і сто п'ятдесят років. От, маємо. Ну, Та задня плита, там теж болти ржаві, вона майже не регулюється, теж прийдеться міняти. Так що вала трошки поострив, почистив от, стружколомателі. І завтра, може, буду іспитувати, якщо десь після обіду. Так, на тому все. От, і, значить, всі болти, якщо поміняю, десь обійдеться мені сто п'ятдесят гривень. Зараз обійшлось десь, скажімо, дев'яносто гривень. Ну, десь вісімдесят. Бо один болт зламався. І, значить, так що недорого цей ремонт. Ну, трошки не совпадало оці ж е, отвори під вінти. Так, на цьому все. Пишіть коментарі. Дякую за увагу. З вами була Західна Україна і старенький станок. Циркулярочка. Всім пока.